Ще коло 300-400 буде.
Ні, тут 300 не буде.
Не буде?
Тобто ми будемо мати, якщо тут 220, десь, грубо кажучи, 500 гектарів.
500 гектарів, 550.
Тобто це 500 гектарів.
То є полігон, да, ту?
Да.
Так, це 500 гектарів були би мали.
Тут полігон.
А місцева рада що з тим то робить?
Значить, якщо модуль стоку.
То є пайові землі.
Пайові землі, Та там тяжко.
По тому.
Ага, якщо модуль стоку ми маємо, хай там 1,5 куба із квадратного кілометра. Це 5 квадратних кілометрів, так? Ну, 500 гектарів, 5 квадратних кілометрів.
Мене звати Володимир Леонідович Коржов. Я є перший заступник директора з наукової роботи Українського науково-дослідного інституту гірського лісівництва. Я є малозакарпатець, бо свій трудовий шлях я починав в Закарпатті. Ой-ой-ой, на другий рік буде 45 років, <laughs> як я почав робити в Хустському, тоді Закарпатському лісотехнічному технікумі. Закарпаття для мене, ну, я тоді молодий холостяк, для мене це найкраща робота, найкращі люди. Ну і тим більше в свій час я був головним інженером проєкту по Закарпаттю по лісових дорогах. Тобто це край, який для мене близький, і я маю певні, так би мовити, симпатії, і я стараюся робити все, що в моїх силах, щоб тут...
Ну, оце зібрання, яке ми сьогодні тут в лісі попробували зробити. Попередньо, звичайно, ми і говорили і в офісі Івана Михайловича. Ідея така, щоб залучити розум різнопрофільних фахівців. Мається на увазі це і громадська організація «Форза», яка має серйозний досвід організації виконання і виконання проєктів. Наш інститут, який я представляю, це Український науково-дослідний інститут гірського лісівництва, який є регіональною організацією для Карпат. Є бажання міської влади, є бажання, я хочу ще раз підкреслити про пана Штефана, так би мовити, непересічну людину, яка є ініціатором багатьох таких начинань, для того, щоб грамотно, підключивши різнофахових спеціалістів, щоб рішити, мабуть, дві проблеми. Ну, одну локальну проблему вирішити наповнення потоку і питання водопостачання місцевих жителів, але і з другого боку зробити такий показовий чи демонстраційний проект, як грамотно управляти лісовими територіями. І не тільки лісовими, можливо, гірськими територіями стосовно вирішення такої проблеми, як ліс і вода, проблеми Зменшення відведення води з гірських лісових територій. Ну, в ширшому масштабі це вже, так би мовити, опустинення, ну, до нас ще не дійшло добре, але якщо ми будемо так газдувати, то ми догаздуємося так, як в Месопотамії. Значить, якраз от на такому рівні місцевому залученням коштів і попробуємо і європейських коштів, щоб вирішити це питання.
Ну, а буде якийсь проект, можливо, да, вдасться?
Ми зараз на стадії підготовки вихідних вимог. Тобто, оце є перша зустріч, де ми реально попробуємо пройтися, реально визначити особливості цієї території, що можна зробити. Після того будуть підготовлені, так би мовити, передпроектні пропозиції, і на основі того буде вирішуватись питання. Дуже важливо, що Іван Михайлович зумів організувати є рішення міської ради для того, щоб виділити певну суму коштів уже на виконання конкретного проекту. Зараз це йде на стадії підготовки вихідних вимог. Тобто, щоб ми могли грамотно поставити ці завдання і які можна потім вирішити.
Ну, є такі строки десь орієнтовно.
Ну, орієнтовно строки проекту, я зрозумів, що фінансування виділено на цей рік. Так? Так. Тобто, наше завдання зараз літом підготувати вихідні вимоги, в максимально короткі терміни зробити проект, а потім уже на різних рівнях ми вже обговорили питання, чи це буде спільно із словацькими фахівцями, чи, можливо, спільно із залученнями угорських коштів, тому що є відповідні європейські гранти. Ну, але це, як вам сказати, питання, яке не залежить від нас. Тобто наше завдання грамотно підготувати документи. Але якщо ви можете побачити, бачите, частину уже питань, ось тут бачите, рекультивований волоком паном Штефаном Вальо, рекультивований волок. Це вже є один із елементів затримання води в ландшафті, затримання води в території. Тобто при великому дощі вже ті води, які поступали на волок і які швидко проходили і робили проблему, вони вже затримуються тут. Ну, от так само, наприклад, бачите, ця дорога. Так само по цій дорозі під час дощів іде великі обсяги води. Значить, є відповідні прості інженерні споруди, які дозволять воду, яка, на жаль, я не був до кінця цієї дороги, судячи по тій схемі, що ми дивилися, значить, це є кілометра під 2 кілометра. Значить, тобто, представте собі, скільки потоків води йде під час дощу. Є методи, де можна цю воду перехопити і скинути на схил. І вона по підстилці, по схилу потихеньку буде наповнювати уже підземний стік, і цим буде покращувати водний баланс цієї території.